Так, хлопці, всім привіт. По кабіні тут вставку. Тут так само з тієї сторони. Це поодрізається, кинеться ось стекло чи стекло. Далі. Кабіна стає посередині крила, метр 20 і десь тут приблизно. Ну, накинемо пізніше, покажу. Далі. По маслу хлопці питали, яке буду ляти. 10В40 дизельне Вольвер. Фільтр ось. Все те саме, що на тому фільтрі заводському, тільки на кінці буква В. Хлопці казали, должно підійти. Далі хочу вийти на вилив 100 літрів на гектар. Взяв такі німецькі форсунки, розпилювателі. 54 гривні штучка, 20 штук. Ось такий колір. Може, комусь буде треба подивитись. Так, далі. По кабіні. На сьогоднішній день має такий вигляд. Оп. Тут порівняли. Зараз трішки потру наждачкою, цю ржавчину краску зняти, пошпаклювати, та сьогодні задача погрунтувати її. Ззаду виходить з цього краю до того краю метр 20. Так, що тут ще вам хочу розказати? Тут вона не стає. Вирізав, виходить, під панель. Ну, трішки маху дав, треба було на сантиметрів 3 з тієї сторони коротше, але більш так під це те, як зробив, а вже хай буде. Побачимо, може зашию трошки. Ну, поки місь точно сьогодні зашивати не буду. Так, та сторона такий має вигляд. Усилив трішки, щоб воно не грало. Ну, ще роботи, хлопці, є. Ну то вже таке. Рамка теж. Треба буде трошки підварити. Он, виходить, одна вставка, он друга вставка. Це виходить, вона кабіна, ось профільна труба. Ось буде йти сюди на це вугло. І ці вставки будуть закривати. Все герметично, щоб більш-менш, наскільки це можливо. Так, далі. Пущі зробив сюди бачка. Краска засохне, прикручу і підключу. Бо задовбала оця резюка, випирає масло. Получається, на щупі десь сантиметрів 2. Заливаєш більше, випирає. Ну, в принципі, все на цьому.